Тиждень сталої енергії у Нововолинську завершився. На Майдані Незалежності учнівська та студентська молодь взяла участь у флешмобі. Учасників заходу привітав заступник міського голови Едуард Савік та начальник управління економічної політики та інвестицій Василь Мигас. Офіційні представники міста наголосили, основна мета проведення Днів сталої енергії – поширення серед громадськості міста інформації про сучасні підходи до енергоефективності та підвищення раціонального використання енергоносіїв.
Я думаю, що сьогодні більшість людей, які є тут присутні, вони отримують свої призи, свої нагороди. І я просто радий вітати вас на цьому святі. Ви знаєте, що тиждень сталої енергії – це тиждень, коли ми декларуємо наше бажання, бажання міста берегти енергію, тому що в 2012 році ми підписали угоду мерів. Це європейська ініціатива, в рамках якої ми зобов'язалися зменшити викиди СО2 в атмосферу на 20%. І ми плануємо до 2020 року не тільки виконати це зобов'язання, а й перевиконати його. Вже зараз у нас є чіткий план для того, щоб наша атмосфера в цьому місці недоотримала своїх 33% вуглекислого газу до 2020 року. Тобто ми сказали, ми в 3 рази менше будемо викидати вуглекислого газу в атмосферу. І ми крок за кроком досягаємо цієї мети. Сьогодні один з таких заходів, заходів тижня сталої енергії, коли ви можете показати те, що ви підготували. Разом ми підведемо підсумки сьогодні тих конкурсів, які проводилися у нашому місті. Це конкурс малюнку, це турнір з футболу Energy Cup. Також інші конкурси. Дуже багато людей було залучено. І сьогодні день, коли ми будемо підводити підсумки. Я думаю, ви здивуєтесь тією кількістю нагород, яка сьогодні буде.
Почну з слів вдячності, хто активно долучився до всіляких конкурсів, так само як футболістів, так само як для проведення брейн-рингу, так само як і зараз вручаються переможцям призи і грамоти по малюнку на тематику енергозбереження. На жаль, сьогодні є прохолодна погода, і я не буду багато говорити, я тільки хочу побажати нам всім миру, щастя, добра, а вам здоров'я, удачі вам всім і веселого настрою!
Активним учасникам були вручені солодощі та подарунки. На завершення школярі та студенти запустили у повітря паперові ліхтарики.